Урок проповідь на неділю 19 січня 2025 року. Тема: БЕЗСМЕРТНЕ ЖИТТЯ. Золотий текст. Дії. Чому ви вважаєте за неймовірне, що Бог воскрешає померлих? Відповідне читання від Івана. Відповів же Ісус і сказав їм: По правді, по правді кажу вам, Син нічого робити не може сам від себе, тільки те, що він бачить, що робить Отець. Бо що робить він, те так само й Син робить. Бо як мертвих Отець воскрешає й оживляє, так і Син, кого хоче, оживлює. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. По правді, по правді кажу вам, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Бо як має Отець життя сам у собі, так і Синові дав життя мати самому собі. Він дав йому силу чинити і суд, бо він людський син. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро, на воскресення життя, а котрі зло чинили, на воскресення суду. Урок проповідь з Біблії. Буття. А всіх Єнохових днів було 300 літ і 65 літ. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. До євреїв. Вірою Єнох був перенесений на небо, щоб не бачити смерті. І його не знайшли, бо Бог переніс його. Бо раніше, як його перенесено, він був засвідчений, що Богові він догодив. Від Матвія. Тоді прибуває Ісус із Галилеї понад Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: Я повинен хреститися від тебе, а чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: Допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його.
І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води. І ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». Від Івана. Був же хворий один Лазар у Віфанії із села Марії і сестри її Марти. А Марія, що брат її Лазар був хворий, була та, що помазала Господа миром і волоссям своїм йому ноги обтерла. Тоді сестри послали до нього, говорячи: «Ось не здужує, Господи, той, що кохаєш його». Як почув же Ісус, то промовив: «Не на смерть ця недуга, а на Божу славу, щоб Син Божий прославився нею». А Ісус любив Марту і сестру її і Лазаря. А коли він почув, що не здужав той, то зостався 2 дні на тім місці, де був. Після ж того говорить до учнів: «Ходімо знову в Юдею». Йому учні сказали: «Вчителю, та ж допіру юдеї хотіли камінням побити тебе, і ти знов туди підеш?» Ісус відповів: «Хіба дня не 12 годин? Як хто ходить за дня, не спіткнеться цьогосвітнє, бо світло він бачить. А хто ходить нічної пори, той спіткнеться, бо немає в нім світла». Оце він сказав, а потому говорить до них: «Друг наш Лазар заснув, та піду розбудити його. І я тішуся за вас, що там я не був, щоб повірили ви. Та ходімо до нього». Як прибув же Ісус, то знайшов, що 4 вже дні той у гробі. Тоді Марта, почувши, що надходить Ісус, побігла зустріти його. І Марта сказала Ісусові: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат. Та й тепер знаю я, що чого тільки в Бога попросиш, то дасть тобі Бог». Промовляє до неї Ісус: «Воскресне твій брат». Відказує Марта йому: «Знаю, що воскресіння останнього дня він воскресне». Промовив до неї Ісус: «Я воскресіння й життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре. Чи ти віруєш в це?» Вона каже йому: «Так, Господи, я вірую, що ти Христос, Син Божий, що має прийти на цей світ». Як Марія ж прийшла туди, де був Ісус, і його вгледіла, то припала до ніг його та й говорила до нього: «Коли б, Господи, був ти отут, то не вмер би мій брат».
А Ісус, як побачив, що плаче вона, і плачуть юдеї, що з нею прийшли, то в дусі розжалобився та й зворушився сам, і сказав: «Де його ви поклали?» Говорять йому: «Йди, Господи, подивися». Ісус же розжалобився знову в собі і до гробу прийшов. Була ж то печера, і камінь на ній налягав. Промовляє Ісус: «Відваліть цього каменя». Ісус каже до неї: «Чи тобі не казав я, що як будеш ти вірувати, славу Божу побачиш?» І зняли тоді каменя. А Ісус і звів очі до неба й промовив: «Отче, дяку приношу тобі, що мене ти почув. Та я знаю, що ти завжди почуєш мене, але ради народу, що довкола стоїть, я сказав, щоб увірували, що послав ти мене». І промовивши це, він скричав гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І вийшов померлий по руках і ногах, обв'язаний пасами, а обличчя у нього було перев'язано хусткою. Ісус каже до них: «Розв'яжіть його та й пустіть, щоб ходив». По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоби Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його». 1 Івана. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що ви віруєте в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути в правдивому Сині Його, Ісусі Христі. Він – Бог правдивий і вічне життя.
Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Едді. Батько, вічне життя, єдиний розум, божественний принцип, звичайно називаний Богом. Всебуття всеохоплюючого Духу. Святе Писання стверджує, що Бог є все в усьому. З цього випливає, що ніщо не має ні реальності, ні існування, окрім божественного розуму та його ідей. Святе Писання також проголошує, що Бог є Дух. Тому в Духові все є гармонічним і не може бути ніякого розладу. Усе є життя, а смерті немає. Все в Божому Всесвіті виражає тільки Його одного. Якби сприйняття Єноха обмежилось показаннями його матеріальних почуттів, він не зміг би ні ходити з Богом, ні бути взятим у життя вічне. Неможливого не буває ніколи. Кожний крок у бік доброти віддаляє від матеріальності й наближує до Бога, Духа. Матеріальні теорії почасти паралізують це тяжіння до нескінченного і вічного добра зворотним тяжінням до кінцевого, тимчасового та негармонійного. Дух перетворює. Біблія вчить, як перетворювати тіло відновленням духа. Відніміть духовний зміст Святого Писання, і ця книга так само не зможе допомогти смертним, як місячне світло не може розтопити лід на річці. Помилка всіх часів – проповідування без практичного застосування до зцілення. Мудре керівництво. Авторка цього підручника зціляла від невиліковних органічних хвороб і повертала вмираючих до життя і здоров'я, розуміння того, що Бог – єдине життя. Гріх вірити, що дещо може пересилити всемогутнє й вічне життя, а це життя необхідно демонструвати розумінням того, що смерті не існує, а також іншими проявами благодаті Духа. Однак ми повинні почати з більш простих проявів управління, і чим скоріше ми почнемо, тим краще. Досягнення кінцевої прояви вимагає часу. Коли ми йдемо, ми направляємося зором. Ми дивимося, куди ступити, і якщо ми мудрі, то дивимося далі, ніж один крок в напрямку духовного просування.
Розумно присвятити своє життя. Ми повинні присвятити наше життя не невідомому Богу, якого ми не знаючи шануємо, а вічному будівельникові, нескінченному батькові, життю, якому смертне почуття не може ушкодити, а смертне вірування не може знищити. Ми повинні усвідомити здатність ментальної сили протистояти помилковим людським уявленням і заміняти їх тим життям, яке духовне, а не матеріальне. Якщо Ісус розбудив Лазаря, перервавши його мрію сон, ілюзію смерті, то це довело, що Христос здатний виправити неправильне почуття. Хто вирішиться засумніватися в неперевершеній силі й повній готовності божественного розуму навіки зберігати людину досконалою і керувати всіми її функціями? Ісус сказав: «Зруйнуйте храм цей, тобто тіло, і я, тобто розум, у 3 дні споруджу його». І Він зробив це, щоб увеселити впевненість в утомлене людство. Невичерпна божественна любов. Чи не буде свого роду невір'ям думати, що настільки велика справа Месії була зроблена для нього самого або для Бога, який не має потреби в допомозі Ісуса, щоб зберегти вічну гармонію? Смертні, ті, хто потребує цієї допомоги, Ісус указав їм шлях. Божественна любов завжди задовольняла і завжди буде задовольняти всякий людський нестаток. Неправильно думати, що Ісус відкривав божественну зцілювальну силу тільки для деяких вибраних або на обмежений період часу, тому що божественна любов щогодини дарує всі блага всьому людству. Чудо благодаті не є дивом для любові. Через каяття, духовне хрещення і відродження смертні відкидають свої матеріальні вірування і порочну індивідуальність. Це тільки справа часу, коли усі самі будуть знати мене, Бога, від малого до велика. Заперечення претензій матерії – це великий крок до радощів духа, до людської свободи і остаточної перемоги над тілом. Терпіння і остаточна досконалість. Божественна вимога «будьте досконалі» наукова і необхідні людські кроки, що ведуть до досконалості. Послідовні ті, хто, пильнуючи і молячись, побіжить і не втомиться, підуть і не ослабнуть. Ті, хто скоро досягнуть успіху в добрі і отримають досягнути, або ті, хто просувається повільно, але не падають духом.
Бог вимагає досконалості, але не раніше, чим буде закінчена боротьба між духом і плоттю і здобута перемога. Неправильно перестати їсти, пити або одягатися, поки крок за кроком не будуть досягнуті духовні реалії існування. Коли ми терпляче чекаємо Бога і чесно шукаємо істину, Бог указує нам шлях. Недосконалі смертні повільно осягають кінцеву мету – необхідність духовної досконалості. Але правильно почати і продовжувати боротьбу, щоб демонстрацією зцілення розв'язати велику проблему буття, значить зробити вже багато. Народження, занепад і смерть походять від матеріального, а не від духовного поняття про речі, тому що в останньому життя не складається з того, чим харчується людина. Матерія не може змінити вічного факту, що людина існує, тому що існує Бог. Ніщо не нове для нескінченного розуму. Перше навіювання зла у науці – розум не створює матерії, так само, як і матерія не створює розум. Жоден смертний розум не має ні сили, ні прав, ні мудрості творити або руйнувати. Усе перебуває під керуванням єдиного розуму самого Бога. Прозріння. Життя реальне, а смерть – це ілюзія. Розкриття фактів душі, за прикладом Ісуса Христа, перетворює похмурі видіння матеріального почуття в гармонію і безсмертя. Привілей людини в цю піднесену годину довести слова нашого вчителя. Хто дотримується слова мого, той не побачить смерті повік. Звільнити думки від фіктивних сподівань і від свідчень матерії, щоби виявилися духовні факти буття. От наша превелика мета. Досягши її, ми зметемо помилкове й дамо місце реальному. І так ми зможемо спорудити в істині храм або тіло, якого архітектор, будівельник і творець – Бог. Людина є ідея Бога. Людина створена не матеріально, а духовно і не піддається загниванню та поверненню в порох. Життя незалежне від матерії, воно завжди було і буде таким, тому що життя є Бог. Амінь, амінь та амінь.